Всім привіт зі штату Вашингтон. Сьогодні ми з вами п'ємо каву. Чи я, чи ви? М. Приєднуйтесь, бо а, я хочу дуже багато всього цікавого вам розповісти. За останній час у мене є ще вам показати а, те, що ми купили у секонд-хенді із дисків, компакт-дисків. Також це новий ел пі, новий, а, нова платівочка прийшла подвійна. І там два <laughs> ел пі замість одного. І це дуже цікава історія, якщо чесно, тому що я від себе такого не очікувала, але, не очікувала, але, знаєте, все це веде мене все далі і далі. Вся ця музикальна історія. У мене зовсім не було повідомлення, що мені прийшла посилка. І ми не знаємо, чи це моя платівка, чи це Даринина. А вона витерпіти не може, доки я буду знімати. Що це?
А я.
Це моє. Все, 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 закрий, я сама. Чи дос... Да, давай, доставай. От тату подарунок у машину. Він дуже полюбив мотанку. Oh my God. Я так... Це був для мене дуже великий сюрприз, якщо чесно.
Это кто?
Это, це, це ти не знаєш хто.
Какой стороной? Так? Хватит пластинки заказывать.
Я не можу зупинитися, це нереально.
Ну, ты видишь, что происходит?
І це на Palm Records, понімаєш? Як мотанка. Добре, все, вставай.
Ой, я уже надеялась.
І тому зараз я все поперекладаю, тому що я не можу дістатися а, самого основного, з чого почався цей канал, книг. Я вам покажу, у мене тут є декілька книг, декілька прочитаних, ну, всього лише, мені здається, три було, а чого дві в мене? А, ні, три, все, ось вона, де. Ще одна, ну, тобто, три прочитані всього лише і дві початі, але давайте... А, і про схуднення. Я не знаю, чи я встигну у цьому самому влозі вам розповісти, а, що зі мною. Ну, напевно, встигну, тому що там нічого такого, <laughs> спойлер, немає, знаєте, глобального. Мені не подобається освітлення, якщо чесно, але куди саме його відвернути, щоб воно мене не засліплювало. Ну, добре, почнемо. Залишу так <laughs> поки що. Почнемо з оцієї шухлядки <laughs> дивовижної, тому що це також я знайшла у секонд-хенді в Value Village, куди ми їздимо. І е, вона зроблена, мені здається, у Міннесоті чи... Зараз... Ні, у Вісконсіні. Е, місто Барабу, чи, може, назва компанії, Вісконсін. І ще якась підпис якийсь, який я не можу а, прочитати, бо він курсивом написаний. І ось така краса. Це коробочка для шиття, насправді.
Вона відкривається. Тут усередині в мене диски, але там була коробка, знаєте, зверху для ниточок ще таке відділення. Я його просто зараз не знаю. Спробую дос... Спробую вам показати, звісно, я вже ж почала розповідати про це. Я просто у шухлядку ви... виклала собі, положила, поставила, і воно дуже класно тут стоїть о, в столі. І мої ниточки тут зберігаються. Я хотіла, знаєте, біля кроваті поставити і вишивку там зберігати. І, напевно, я так і буду робити. Не просто зберігати, а вишивати також. Але зараз у цій шухлядці, як я вже сказала, лежать диски, які я вам, мені потрібно показати, які я купила саме тоді, коли купила цю шухлядку для шиття. Вона не дерев'яна, вона пластикова, але я її купила за вісім доларів чи сім навіть доларів. Ну, з таксами, мабуть, там більше, сім з половиною, хай буде. І, але вона коштує від двадцяти до там, сорока п'яти доларів на eBay, також е, юзана. Нову я не знайшла ціну нової. І так, давайте ми з вами подивимося, що у нас є із компакт-дисків. Я буду так по порядочку показувати. Перше, це диск Frozen. Як я вже казала, мені цікаві такі диски, які а, саундтреки з фільмів чи з казок. Не з усіх фільмів, звісно, і не з усіх навіть діснеївських мультиків в мене будуть диски. Але ті, що я дивилася, ті, що я пам'ятаю, чи, можливо, вони будуть цікаві Даринці, то вони в мене будуть. Я вже не буду вам показувати оці вкладиші, тому що, ну, це багато часу займе, але деякі покажу, звісно. І е, ще один диск також з е, фільму, я думаю, ви здогадуєтесь, з якого, по саундтреки з фільму. Це перша частина «Філософський камінь» від Гаррі Пот-, Harry Potter. О, він поломаний, я, звісно, його заміню. І ось так виглядає сам диск. І що цікавого, тут бувають, знаєте, фотографії якісь, до речі. Ось так, коли диск виймаєш, то під ними є фотографії. Тут ми зараз з вами подивимось, тому що мені здається, я пам'ятаю, вже, вже давно це було, коли ми купили. Тут постер, мені здається, а не просто так. Угу. Так, з цієї сторони це фотографії і щось там, якась інформація. А з цієї, дивіться, який постер красивий. З Harry Potter і Букля її звуть, так? Сову, чи, чи якось інакше, я вже не пам'ятаю. Ні, мені здається. Здається, Букля. Дарина хоче його собі забрати, тому, звісно, я віддам. Тільки вам хотіла показати, тут якісь наліпки є.
Стікери з інформацією, можливо, важливою. Special First Edition, Free Poster Inside, Limited, бла-бла-бла. І це все я повторюю у Value Village, у секонд-хенді, де ми купуємо диски за два чи три, вже три долари. Вже вони подорожчали, тому е, дорожче коштують. І давайте подивимось, може, тут у Frozen є щось цікаве. Просто буклет. <laughs> Хотіла не показувати, але я не зможу. Буклет з усіма, з картинками з фільму, звісно, стоп-кадри, чи як з, пі-, з словами пісень. Мені дуже подобаються саме диски з цієї точки зору. Вони, у них багато-багато чого цікавого можна подивитися та почитати. У мене ще багато компакт-дисків, але я покажу вам D V D, які ми знайшли. Це Майкл Джексон, Once. Я знаю, кліпи зараз є дуже багато на Ютубі, можна подивитися, це не проблема, звісно, але ми думали, що там буде, ну, якась якість особлива, чи якісь додаткові, знаєте, матеріали, які, ну, часто, коли ви купуєте D V D офіційний, є якісь такі, знаєте, особливі матеріали. От на, а, з приводу U два, я просто, ну, я, я стан, е, становлюсь фанаткою U два вже, тому що я не знаю, якось повз мене пройшло, пройшла, повз мене пройшов цей гурт у дитинстві, тому що, <laughs> мабуть, інші були у моїй увазі гурти та виконавці, але саме от U два якось повз. І коли я побачила за два <laughs> бакси оцей D V D, звісно, це якийсь виступ у Ірландії, U два Go Home називається, і виступ, коли ж він був записаний зараз? Live from uh, Slane Castle, Ireland. І recorded, зараз подивимось, чи у двотисячному році. Так, диск дві тисячі третього року, а recorded у двохтисячному році було. А, ні, filmed on first, не бачу, September дві тисячі першого року. Ну, це дуже було давно, але все ж таки, і я вже продивилася його, мені дуже-дуже сподобався цей диск, і він дійсно на великому екрані, тут я прям як на концерті побувала. Знову ж таки, це все, мабуть, є десь на Ютубі, чи десь іще, може є, може ні, я не знаю, але е, знайти можна в інтернеті. І чому я купую? Тому що, по-перше, я би ніколи не подивилася ціленаправленно, я би не набирала там якийсь концерт, чи я зовсім не люблю дивитися концерти, Але тут, коли ти купуєш, <laughs> ти заплатив гроші, навіть якщо це два бакси, то ти дивишся це, і я впевнена, буду передивлятися, мені вже кортить ще раз його увімкнути просто на фон, просто там займатися своїми справами, а воно хай грає, мені дуже сподобалось. Але ось це, це було розчарування, тому що, по-перше, тут uh, Smooth Criminal, якийсь, якийсь він дивний цей кліп, ми подумали, що може пошкоджений D V D, а там все прискорене якось, а потім я подивилася, ні, начебто, ну, попадає у, а, не знаю, як музику, все нормально, якісь там рухи, якісь стоп-кадри, щось ще. Але він не оригінальний. І, по-перше, по-друге, якась дуже погана якість, можливо, ну, ми через комп'ютер дивилися, але я не знаю, можливо, щось не так з програвачем, або я, я не знаю, що щось ми не, не так робимо, але якість дуже погана. Ну, якщо подивитися, хоча дві тисячі третього року, це не дев'яності, там, я не знаю, чому така погана якість. Е, тому Міша сказав, він не хоче його залишати, і ми його е, знову задонатимо обратно. Не повернемо, а задонатимо. Тож, наступні, і це всі два D V D, один я залишаю, один ми повернемо. І далі наступні диски, я от стопочку відразу достану, тому що у нас тут два диски однієї, однієї гру одного гурту, і це гурт I N X S. Дуже цікава історія з цим гуртом у мене відбувається. А, до речі, ще по два бакси були, ось тут ціну я бачу, долар дев'яносто дев'ять. А, дуже цікава історія відбувається з цими дисками у мене, з цим гуртом. Я десь про, слухала про Оазіси, це я фанатіла від Оазісу, тому я слухаю а, що-небудь там на Ютубі про них, де деколи інколи, тим паче, мабуть, ви чули новину, що вони воз'єднуються через п'ятнадцять років, будуть давати у дві тисячі двадцять п'ятому році концерти а, спочатку у United Kingdom, потім, я сподіваюся, приїдуть і до США. Тому, а, чому I N X S пов'язаний з Оазісом? Тому що десь я там чула, що перед тим, як з першою дружиною Ліам Галахер там одружився, він з нею ніяк не, не був в змозі почати зустрічатися, тому що фотографія, яку зробили в ЗМІ, нібито вона була перероблена, що а, його, ну, я не пам'ятаю ім'я її першої дружини, але що вона нібито стояла з оцим солістом із I N X S, зараз я вам покажу, так, тут також постер, стояла і якось йому руку чи в штани там засунула. Ну, типу, вони так переробили, насправді такого не було, вона намагалася це якось заперечити. Ну, ви розумієте, так, що буває, коли <laughs> СМІ Жовта преса <laughs> щось таке витворяє. Ну і, коротше, вона ніяк... І, і він думав, що вона зустрічається з оцим ось там головним, так, інексесовцем. Але насправді так не було, і через кілька місяців вони там почали зустрічатися. Але більше я ніякого зв'язку не бачу між цими гуртами Oasis і I N X S, крім оцієї історії. І я дуже часто бачила вініл від I N X S, якийсь так, мені здається, така обкладинка була схожа на щось таке. Я можу помилятися, або краще хіти. Я дуже часто зустрічала і в онлайн-магазинах, і в рекорд-сторах, ну, в звичайних магазинах е, платівок. І, звісно, мені стало цікаво. Мені стало цікаво, і я почала, знаєте, зустрічати I N X S в секонд-хендах, почала зустрічати, і а, якийсь мені попався диск, я його включила у себе у плеєрі, почала слухати, але, знаєте, ну, мені щось він не зайшов. Ось, ось так беру, там в магазині. У мене завжди зі мною мій плеєр, я просто на кошику кладу на стопку дисків його і включаю, і прослуховую. Якщо мені сподобається, я, там, мене зацікавить ця музика, то я її можу забрати або залишити, залежить від того, скільки пісень, ну, знаєте, мене заінтригують <laughs> підряд, там, три, чотири і далі все. Ось, і я так послухала, і мені щось не дуже сподобалось. Думаю, ну, може, я такі пісні, знаєте, проклацала, не дуже мені сподобалось. Думаю, що за I N X S? Він просто, його, його так багато навкруги, я думаю, ну, треба же ще дати, дати йому шанс. І тут я зустрічаю аж два диски, мабуть, да навіть три. Ну, я прослухала це, я прослухала це, мені сподобалось, все, я взяла. І я не пожалкувала ні на мить. Звісно, тут багато пісень, які я десь чула, тому що, ну, якби, якщо ви е, ознайомлені з I N X S, ви знаєте, про що я кажу. Але я була не в курсі цієї групи. Знаєте, ми багато пісень чуємо, це і, і стосується Roxette в тому числі. А, багато пісень чуємо десь по радіо, ще десь, але ми не знаємо. Я, мені здається, я повторююсь, але мені вже все одно. Я е, не знаю, хто виконавець. І ось так з I N X S і відбувається. Roxette також, цей у нас альбом Joyride, мені здається, дуже популярний, ми його всі слухали у дев'яностих. Так, ну нічого такого тут. Фотографій не дуже багато, але вони є, і це дуже добре. Обожнюю, коли є фотографії, все таке інше. Ще я помітила, що коли я купую собі компакт-диск, я вже розумію, чи мені потрібен, чи не, не потрібен платівка L P, то я так <laughs> потрібен vinyl, вініл. Платівочка потрібна чи ні, і, або мені буде достатньо цієї, цього компакт-диску. Далі, так як я вже ж казала, що я фанатію від U два, наступний диск, який я знайшла, це U два був Rattle, Rattle and Hum. Знову ж таки, я знайомлюсь з цією групою, і поки що кожен C D, кожен D V D – це в мене, ну, хітяра для мене. Я не знаю, мені все подобається. Звісно, є пісні, які там менш подобаються, які більш. Я ще не знаю, чи це альбом так називається, чи це якась збірка, ще не розібралась. Тільки взяла і воно ждало черги вам показати. Я слухала, звісно, але не пам'ятаю вже там, а, якщо я перші диски вже заслухала, то цей ще ні. Ну, ось так тут красиво все зроблено, фотографії, все таке інше, мені дуже подобається. Я щаслива просто безмежно. У мене емоції, коли я оце знаходжу, це ж я з вами вже спокійна така тут розмовляю, але знаєте, коли я знаходжу це е, у секонд-хенді, коли я бачу, у мене таке... Раніше я просто, я, ну, мало не верещала там на весь магазин, але зараз, знаєте, я така тихо, тихо, буває, відкриваєш, а там немає диску, хтось просто забрав. Таке також трапляється. Або ти відкриваєш і ти розумієш, ну, вже по обгорці, по всьому цьому, по кейсу, що воно буде просто трешак, але чистенький, це просто повезло. Буває таке, що, ну як, він юзаний трошечки, але зовсім не критично. А буває, я залишаю диски, якщо вони дуже-дуже подряпані. Наступний диск — це в нас, зараз мені треба ковточок кави. Дуже зручна кружка, може пам'ятаєте, я розпаковувала а, цей бокс від Alcrate особливий з шісткою воронів. Дуже зручна кружка, мені подобається. Tchaikovsky Sleeping Beauty — це також із, за два бакси взяла, із тієї серії, що саундтреки всі, так? Ось так воно виглядає. Це такі класичні, ну, клас, класична музика Чайковського. Далі в нас також саундтреки, це Top Gun фільм. Я на платів, на платівці бачила нещодавно також, тобто, ну, мені здалося, що це дуже щось вагоме може бути. І дійсно, коли я подивилася трек-лист, ну, я не знаю, чи я щось тут впізнавала. Давайте ви самі почитайте, якщо що. Ну, я думаю, хто дивився фільм, той знає. Ну, щось таке я вставила, чую рок, мені подобається, далі, далі, далі проклацала. Все подобається, беру. А, і ще, ще ми були з Мішкою, він каже, я дивився цей фільм, а я не дивилася. А він каже, я дивився, все, бери сто відсотків, я хочу. Добре, взяли у машину слухати. Це для мене відкриття, тому що я не знала зовсім а, назву цієї групи. Звісно, перший трек, який там мільйони-мільйони прослуховувань, а, чи перший, чи я вже не пам'ятаю, Unstoppable, Nothing Changed. Ні, ні, не перший, Wherever You Will Go, мені здається. Ну, якщо ви знаєте, то ви знаєте. Звісно, мені сподобався, я не беру за однієї композиції, я її не знала, я не знала цю групу, я просто вставила, знову ж таки, як завжди я це роблю, диск у плеєр, послухала, мені дуже сподобалось. Overall, да, у цілому це Я просто, ну, у захваті залишилась, як і ще одна там група, я не знаю, чи це в цьому стосику, чи в минулому. Група James, альбом Late, я не пам'ятаю, показувала, чи, чи ще покажу. Такий рок, знаєте, класний, як група Cold, як відкриття для мене американська група Cold. О, тут ще є така фотографія якась. Дуже сподобалось. Тобто оцей диск, вау-вау. Далі No Doubt. Оцей диск я взяла, тому що я взяла, я б взяла його однозначно, але чому я зараз виправдовуюсь? Тому що, ну, я не знаю, ви побачите чи ні. Коротше, він весь подряпаний. Можливо, буде не видно зараз, але повірте на слово. Він повністю весь подряпаний, на жаль, але працює ідеально все. Я навіть вже копіювала на комп'ютер, і все нормально робот, працює. До речі, треба вам показати, з чого я <laughs> копіюю на комп'ютер. Ну, то пізніше. То, можливо, в наступному відео, тому що вже, вже, вже не вистачить часу. Ось так. А, тут ось так треба показати. За що я люблю оригінальні компакт-диски, знову ж таки, це за отакі вкладки з фотографіями. Краса, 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 краса. А, я у дитинстві слухала No Doubt Don't Speak, No Doubt, <laughs> це ж я кажу про групу. Don't Speak знаю пісню, і ще одну, можливо, там якусь, я не пам'ятаю. Все, більше нічого. Тому я прослухала, але пісні такі зажигательні, заводні, мені сподобалися, так що я не жалкую. А, Madonna теж саме, вона дуже подряпана. Мені дуже шкода, що вона подряпана, і, і я вам скажу, що я бачила вже наступного разу у секонд-хенді нормальний диск. Він був не подряпаний, але я не взяла на заміну, тому що, ну, вже потратила кошти, вона, вона працює, все нормально, диск працює. Ну, як, він одного разу пригнув на одному місці, він пригає. Але тут таке, ну, заміночка на секундочку, нічого страшного немає. А, тому я не стала його вже замінювати поки що. Ну, колись потім якийсь там бокс Madonna, може, і купимо. Тут також є фотографії, все як завжди, все як, все як у всіх. Ну і що хочу сказати, цей альбом просто must have. Це Holiday, Lucky Star, це Material Girl, Open Your Heart, La Isla, La Isla Bonita, Like a Prayer, ну, ну всі, всі Cherish, Vogue, всі, всі пісні, які з дитинства, в мене, здається, була платівка. Я точно не пам'ятаю, але мені здається, вона таки була. Чи платівка, чи диск, але більш платівка, ніж диск. Я пам'ятаю, у мене була Софія Ротару і Madonna, яку ми слухали, так, ще був Зодіак, мені здається. О, як я хотіла би вам показати, які в мене були платівочки, розказати, але, на жаль, я сама не пам'ятаю. Тому з дисками ми на сьогодні Все, але не все, тому що я вам хочу ще наприкінці показати а, нові диски, які я купила, і платівочку ще одну, можливо, покажу. Сьогодні прийшла. Але зараз давайте зробимо перерву і а, я дам відпочити камері трошки. <laughs> Знаєте, я подивилась на таймінг і зрозуміла, що треба прямо зараз знімати е, залишки моїх дисків, але нових, і платівочку нову, тому що, ну, таймінг просто зашкалює. Що я купила нового? Це Electric Light, Light Orchestra. Це нове, я маю на увазі на Амазоні, прям за повну ціну, за там десять чи дванадцять доларів, чи щось таке. Я посилання залишу, подивіться. Це <laughs> також для мене нова тема, новий гурт зовсім. Я не знала, що, що це за гурт, але почала дивитися всяких блогерів, там всіляких американських, і вони розповідали про свої самі найулюбленіші платівочки, і, звісно, я мріяла про цю платівку, тому що я почала слухати, і я зрозуміла, що це Ticket to the Moon. Вони виконують, ця група Electric Light Orchestra E L O. І це диск всього най... The Best of the Best цієї групи за всі роки, я так розумію. Але знаєте що? Тут немає цієї пісні, і я дуже цьому рада, тому що, ну, вона мене так вже дістала, я зрозуміла, я ввімкнула і зрозуміла, що я не хочу її навіть слухати, тому що, ну, переслухали ми у дитинстві, я так думаю, <laughs> цієї пісні. Але і платівку, чому я не купила платівку? Тому що, по-перше, я хочу на двох ел пі, щоб це було, на двох платівочках, тому що так якість краща звучання. І я хочу, звісно, щоб вони були якісь, знаєте, особливі, якесь ексклюзивне видання, кольорове, ну, щось таке. Але поки що те, що я зустрічала, воно чорне і на одній платівочці. Тож, ну, або дуже дороге, і я почекаю перевипуску, нічого страшного, взяла собі диски, дуже-дуже задоволена, слухаю. Ну, якщо ви не пам'ятаєте цю, цей гурт, це рок-гурт, вони дуже класну музику грають, веселу таку. Я просто, ну, вмикаю і не можу втриматися, починаю танцювати, танцювати, і це мене дуже а, радує, тішить. Також я купила диск Мотанки. Так, у мене вже є ел пі, я не пам'ятаю, так, я розпаковувала з вами десь <laughs> прямо у Такомі, біля магазину, але купила мотанку для того, щоб слухати у машині, тому що ми з Мішки понравили, сподобалось, йому дуже рідко подобається те, що я слухаю, слухаю рок там важкий якийсь, ну, знаєте, Оазіс, не, не кожному <laughs> зайде, все таке інше, Killers, там, не знаю, все що завгодно, а Queen, Pink Floyd. Йому не дуже це заходить і на постійній основі слухати, як то, альбомами, да? І от коли йому сподобалась мотанка, цілий альбом, ми з ним, він просить мене поставити на вініл, вініл поставити, послухати постійно. І я так подумала, треба купити, раз я вже замовляю із Napalm Records, прямо із Napalm Records, платівку для себе. Зараз я розповім, <laughs> чому і звідки вона взялася, і чому я її замовляю. Замовила, то я подумала, що у них же, так як це, так як це Napalm Records записали мотанку і видали, куплю диск спеціально для чоловіка слухати у авто, ну і для себе, звісно, ну і для чоловіка, звісно. Я планую робити розпаковочки такі, знаєте, на націлені, ну, без, без, без розмов, якщо вам цікаво, я вже розпакувала, на посилання залишу, де воно буде. Ось так видано. Звісно, платівка вона велика, але я називаю це маленькою мотанкою, і вона мені дуже подобається. А, включила вже в плеєрі, послухала, в авто ще не слухали, і, ну, звісно, платівка звучить краще, тому що у нас, ну, банально трохи краща колонка, ніж мої оці кос-навушники. <laughs> Ну і все, і все. Я думаю, якщо буде система Hi-Fi така, знаєте, з посилювачами, з amplifier, це як його ем, фонокоректор, фонокоректор, як українською, то воно буде з, з колонками правильними, то воно буде набагато краще ще. І що ще за це за платівочка? <laughs> Вона нова. Вона з Napalm Records, як я вже сказала, я так розумію, вони, у них є сайт американський, але вони а, куп-, висилають таким балком з Європи до Америки, і тут вже пересилають а, замовлювачам. Тобто в них немає тут складу як такого, такого, такового, тому деякі люди дуже, знаєте, жаліються на те, що вони не відповідають, там щось, ну, ну коротше. Тому я обрала саме цей гурт. Гурт називається, я ще не вивчила, Draconian. Draconian. Draconian, мені здається. Це дуже дивно, ну як, платівка, вона не дешева. <laughs> Я вже не пам'ятаю, тридцять п'ять чи щось таке доларів вона мені обійшлася. Платівки взагалі не дешеві, і чому я беру те, що не можу навіть вимовити? А тому що, коли я просто зайшла на Napalm Records подивитися, чи є там мотанка, спочатку я за нею пішла, я зрозуміла, що ну, там в них є ексклюзив від Napalm Records, я бачу просто красу неймовірну, це оці платівки. Я просто побачила колір цих платівок, і я, ну, стала придивлятися, що це за гру, гурт такий. А я вже вам казала, що я останнім часом просто десь побачила у якогось блогера якийсь гурт незнайомий, я давай слухати, якщо мене щось там привабило, чи в описі, чи в обкладинці, тому що це арт, звісно, який приваблює, чи в чомусь іще. Дві платівочки.
Зараз, щоб не те. Напалм — це те, що і мотанку видали, я вже казала вам. Дивіться, яка краса. Дві платівки входять сюди. І ще там вкладиш, мені здається, просто з текстами пісень. Так, розпаковка також є. І, якщо встигну, у мене вже сіла камера, батарейка, але я хочу показати хоча б одну платівку. Подивіться на неї. Вона просто, якщо що, всім пока, але вона просто не перевершена. Я зроблю ще до зйомочки, як вона грає, і вам покажу. Їх дві. І це метал-бенд, який мені настільки з першого разу сподобався. Це не той метал такий, знаєте, ду-ду-ду-ду, не, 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 роз, незрозумілий, там, де нічого не зрозуміло. А це мелодійний такий, спокійний, ну, якщо можна так сказати про метал. От я, я вам просто, я вам просто рекомендую послухати, якщо ви метал е, слухаєте. Я не дуже, окрім мотанки, металіки, я не пам'ятаю, металіку дуже там Baby Metal, Maximum the Hormone я слухала, але нічого так не, не заглиблювалася, да? І все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей, тому що зараз я прямо продовжу знімати.